Всім доброго дня! Сьогодні я хотів би представити вам свій дипломний проект на тему дослідження та програмна реалізація інтелектуальних методів контролю енергоспоживання. На сьогоднішній день мешканці будинків все частіше встановлюють собі системи домашньої автоматизації. Домогосподарство, оснащене такою системою, пропонує більше комфорту, гнучкості та безпеки. Але недоліком такої системи є те, що вона не надає інтелектуальної підтримки користувачам з точки зору організації економного споживання електроенергії, використовуючи максимально альтернативні джерела енергії, що на сьогодні є проблематичним в умовах нестабільної економічної та політичної ситуації в країні. Тому тема є актуальною, та метою роботи є дослідження та практична реалізація інтелектуальних методів контролю енергоспоживання для підвищення ефективності користування побутовими приладами в реальній системі домашньої автоматизації. Для досягнення поставленої мети були розв'язані наступні задачі. Як показали проведені дослідження, автори у своїх роботах пропонують використовувати різні інтелектуальні методи для ефективного контролю енергоспоживання. В результаті всі розглянуті методи були поділені на дві основні групи – це оптимізація розкладу роботи побутових приладів та прогнозування споживання або генерації електроенергії. Таким чином, для досягнення поставленої мети пропонується розробити комплексний інтелектуальний метод контролю енергоспоживання на основі прогнозування генерації електроенергії з максимальним використанням альтернативних джерел та оптимізації розкладу користування побутовими приладами, та використовуючи для цього штучні нейронні мережі та алгоритм рою часток. Виходячи з дослідження архітектури реальної системи домашньої автоматизації, а також проведеного огляду існуючих інтелектуальних методів в сфері оптимального споживання електроенергії, було складено функціональні та нефункціональні вимоги до розроблюваного програмного забезпечення, реалізація яких дозволить забезпечити та підвищити ефективність користування побутовими приладами. Діаграма прецедентів демонструє інформацію про користувача та його взаємодію з підсистемою. Виходячи з проведених досліджень щодо існуючих інтелектуальних методів в сфері оптимального енергоспоживання, було запропоновано розробити інтелектуальний метод контролю енергоспоживання на основі комплексного підходу, прогнозування генерації та оптимізації розкладу. Та необхідно використовувати для цього штучні нейронні мережі та алгоритм оптимізації рою часток. Діаграма послідовності демонструє взаємодію між підсистемою інтелектуальної підтримки та іншими об'єктами системи домашньої автоматизації, що необхідно для створення оптимального розкладу користування побутовими приладами. Для розробки підсистеми інтелектуальної підтримки було проведено аналіз різноманітних технологій. Так, для завантаження прогнозу погоди було обрано метеосервіс Visual Crossing, який надає безкоштовний доступ до погодинного прогнозу погоди та історичних даних. Для зберігання великих об'ємів інформації щодо енергоспоживання було обрано базу даних MongoDB. Для реалізації підсистеми у вигляді веб-застосунку було обрано фреймворк Spring, що написано на мові програмування Java. Та для реалізації алгоритмів машинного навчання було обрано мову програмування Python та бібліотеку Keras, яка дозволяє швидко створювати та проводити різні експерименти з нейромережевими моделями. Розроблювана підсистема інтелектуальної підтримки складається з чотирьох модулів, які взаємодіють один з одним. Найголовнішим виступає модуль оптимізації розкладу, який надає рекомендації мешканцям будинку щодо ефективного користування побутовими приладами з максимальним використанням альтернативних джерел. Модуль моніторингу показників інтегрується з платформою OpenHAB та виконує цілодобовий моніторинг показників енергоспоживання. Та у разі їх перевищення він відправляє повідомлення користувачу, використовуючи графічний інтерфейс. Оскільки модуль прогнозування було створено на мові програмування Python та його взаємодія з веб-застосунком, що написано на мові програмування Java, реалізована через CSV файли, через які передається вся необхідна інформація. Одним із етапів реалізації комплексного інтелектуального методу є оптимізація розкладу. Тому цей алгоритм було реалізовано на основі методу рою часток, який дозволяє створювати оптимальний розклад користування побутовими приладами, враховуючи вимоги та звички мешканців. Критерієм оптимізації виступає створення такого розкладу, який якнайбільше буде використовувати альтернативну енергію. Також було запропоновано модифікувати цей алгоритм та ввести систему пріоритетів. Це дозволить користувачу обрати для нього найважливіші побутові прилади, та якщо буде недостатньо генерації електроенергії, алгоритм запропонує не використовувати електроприлади, які мають низький пріоритет. Алгоритм моніторингу показників передбачає цілодобове відстеження показників енергоспоживання, які отримуються, інтегруючись з платформою OpenHAB, та у разі їх перевищення відправляє повідомлення користувачу. Діаграма класів показує відношення між основними класами веб-застосунку, які розподілені між деякими рівнями. Таким чином, найголовніший клас знаходиться у пакеті Spring Core, який запускає веб-застосунок. Класи, що знаходяться у пакеті контролер, реалізують контролери, які відповідають за відображення кожної сторінки веб-застосунку, а також обробляють запроси, що надходять з браузера. Пакет Service містить інтерфейси та класи, що реалізують бізнес-логіку всіх модулів підсистеми інтелектуальної підтримки. Одним із етапів реалізації комплексного інтелектуального методу є прогнозування генерації електроенергії, який має бути реалізовано з використанням штучних нейронних мереж. Оскільки неможливо створити універсальну нейронну мережу, яка буде вирішувати задачі різного типу, тому було проведено ряд комп'ютерних експериментів та порівняно різні нейромережеві моделі. Таким чином, найбільшу точність прогнозування для досліджуваної системи автоматизації забезпечує мережа прямого поширення з використанням алгоритму оптимізації Adam. Саме цю нейронну мережу було реалізовано для модуля прогнозування. Головна сторінка підсистеми інтелектуальної підтримки дозволяє отримати доступ до чотирьох розділів, кожен з яких має певні функції. Так, сторінка «Побутові прилади» дозволяє редагувати список електроприладів, які знаходяться у будинку. Сторінка «Планувальник розкладу» дозволяє обрати необхідні побутові прилади, вказати зручні часові рамки кожного з них та створити оптимальний розклад користування побутовими приладами на потрібний день.
Сторінка «Календар» дозволяє користувачу переглянути створений розклад, а також відстежувати показники енергоспоживання в реальному часі. На сторінці про підсистему користувач може ознайомитися з призначенням підсистеми інтелектуальної підтримки, версією, її розробником, а також використаними технологіями. Таким чином, в результаті роботи було проаналізовано предметну область та досліджено існуючі інтелектуальні методи в сфері ефективного споживання електроенергії. Наукова новизна роботи полягає в розробці інтелектуального методу контролю енергоспоживання, що відрізняється від існуючих комплексним підходом на основі прогнозування генерації електроенергії з максимальним використанням альтернативних джерел та оптимізації розкладу з використанням електроприладів на основі системи пріоритетів. Практичне значення роботи полягає в тому, що інтеграція розробленої підсистеми інтелектуальної підтримки дозволить контролювати процеси генерації та споживання електроенергії, а також ефективно користуватися побутовими приладами та заощаджувати ресурси. За результатами роботи також є дві публікації. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Також я підготував відео, де показано демонстрацію роботи розробленої підсистеми. Підсистема інтелектуальної підтримки була реалізована у вигляді веб-застосунку, та це дозволяє використовувати будь-який сучасний браузер для доступу в інтерфейс. Для того, щоб почати користуватися всіма функціями, необхідно ввести логін та пароль. Перед початком роботи необхідно додати список побутових приладів, які використовуються в будинку, якщо цього не було зроблено раніше. Для цього потрібно перейти в розділ «Побутові прилади». Для того, щоб додати прилад, потрібно ввести його назву, номінальну потужність, кількість годин роботи та натиснути кнопку «Додати». Тепер все готово для роботи. Кнопка «Переглянути розклад» дозволяє користувачу переглянути створений розклад, а також відстежувати показники енергоспоживання в реальному часі. Також є можливість переглянути розклад на наступні дні. Як бачимо, розклад на завтра ще не було створено, тому зараз ми його створимо. Для цього потрібно перейти на головну сторінку та натиснути на кнопку «Створити розклад». Спочатку необхідно обрати день, на який потрібно створити оптимальний розклад. Далі необхідно додати побутові прилади, які планується використовувати завтра. Для кожного побутового приладу необхідно обрати пріоритет та часові рамки, коли буде зручно користуватися цим приладом. Після того, як все було обрано, потрібно натиснути на кнопку «Створити розклад». Після завершення користувач зможе переглянути створений розклад. Як можна побачити, алгоритм запропонував використовувати телевізор ввечері, як і хотів користувач, а увімкнути полив після заходу сонця. Тобто можна зробити висновок, що алгоритм пропонує розклад, підлаштувавшись під вимоги та звички користувача. Червоними позначаються такі електроприлади, які не рекомендується використовувати, оскільки для їх роботи недостатньо генерації, але користувач може їх все одно увімкнути, але тоді буде додатково використовуватись електроенергія із мережі, за яку необхідно платити кошти.